Раді вітати команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Лега, а передовсім про таке. Атака на Смілу. Внаслідок удару БПЛА пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури, 9 багатоквартирних будинків і 10 приватних домоволодінь. Захистити себе та близьких перша група слухачів отримала сертифікати про проходження курсу з нацспротиву. Квитків не видають. Черкаських перевізників підозрюють у порушенні умов надання послуг. Про це та більше вже за мить. Ця доба на Черкащині розпочалася з повітряних тривог. Під ворожим прицілом була критична інфраструктура. Про це інформує начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Наші оборонці відбили частину атак, знешкодивши 3 російські БПЛА, зауважив він. Постраждалих немає. Рятувальники ліквідували пожежі на об'єкті. У Смілянській тергромаді уламками дрона пошкоджено вуличний трансформатор. Понад 150 абонентів були без світла. Як повідомив міський голова Сміли, за попередніми даними, внаслідок атаки ворожими дронами пошкоджено 9 багатоквартирних будинків і 10 приватних домоволодінь, також 54 вікна та 9 покрівель. Штаб з ліквідації наслідків атаки працює на базі міської ради. Жителів, які виявили пошкодження, просять звертатися до місцевого ЦНАПу для фіксації збитків. Прокуратура почала розслідувати нічну російську атаку на критичну інфраструктуру Черкащини 21 жовтня. Справу відкрили за фактом порушення законів та звичаїв війни. Служба безпеки і Національна поліція зірвали спробу Російської Федерації дестабілізувати суспільно-політичну ситуацію в Україні за рахунок створення неокомуністичних осередків у 8 регіонах нашої держави.
За результатами комплексних заходів викрито 8 поплічників рашистів у Київській, Черкаській, Одеській, Харківській, Миколаївській, Івано-Франківській, Чернівецькій та Закарпатській областях.
Завдання цих фігурантів полягало у тому, щоб створити осередки прихильників Радянського Союзу у своїх регіонах і в подальшому використовувати це ядро для розхитування ситуації на місцях. Встановлено, що ворожі матеріали вони отримували від викладача кафедри військово-морської академії Санкт-Петербурга. Фігуранти створили власні канали в Телеграм та Тікток, через які підшуковували однодумців вступити до так званого оргкомітету УРСР. Також за допомогою онлайн-платформ поширювали радянську символіку, агітували до створення так званих партійних осередків та закликали ігнорувати українське законодавство.
Як встановило розслідування, фігуранти виявилися ідеологічними прихильниками рашизму, які очікували на повну окупацію України. Під час обшуків в оселі фігуранти вилучено смартфони та комп'ютерну техніку, яку вони використовували для поширення кремлівської пропаганди.
На підставі зібраних доказів фігурантам повідомлено про підозри відповідно до вчинених злочинів за декількома статтями Кримінального кодексу України. А саме за статтею 109 – це за публічні заклики до насильницької зміни чи повалення конституційного ладу. За статтею 436 прим. 1 – це виготовлення, поширення комуністичної нацистської символіки.
Та пропаганда комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів, а також за статтею 436 прим. 2. Це за виправдовування, визнання правомірної, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації її учасників.
Зловмисникам загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна.
Поліцейські ліквідували незаконний намив на понад 30 тисяч тонн піску на Кременчуцькому водосховищі.
Злочинну групу у повному складі викрили слідчі Головного слідчого управління Національної поліції за оперативного супроводу управління стратегічних розслідувань у Черкаській області.
До складу групи входили організатор, місцевий підприємець, який координував роботи та збут піску, працівники земснаряду, технічний персонал, бухгалтер і спеціалісти, відповідальні за документацію. Вони діяли як єдине налагоджене підприємство. Частина займалася видобутком і транспортуванням, інші підробляли документи, фальсифікували звіти та бухгалтерію, маскуючи незаконний намив під легальну діяльність.
Зловмисники намивали річковий пісок за межами дозволеної ділянки на відстані близько пів кілометра від берега. Для цього використовували потужний земснаряд з двигуном 150 кінських сил, що за годину міг викачати до 250 кубів піску. Це еквівалент чотирьох великих самоскидів. Дозвіл, який мали фігуранти, передбачав роботи у значно меншому обсязі та на іншій ділянці водойми.
Добутий пісок транспортували пульпопроводом на берег і продавали підприємствам та приватним особам, здебільшого за готівку і без будь-якого обліку. Жодної рентної плати за користування надрами не сплачували, а прибутки рахувалися мільйонами гривень. Під час обшуків за силової підтримки полку поліції спеціального призначення ГУНП поліцейські вилучили зразки піску, спеціальну техніку, мобільні телефони та документацію, що підтверджує незаконну діяльність. Земснаряди, допоміжну техніку також вилучено, а роботу підприємства повністю зупинено. Вилучені речові докази будуть оцінені експертизами. Наразі досудове розслідування триває за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора.
Вмотивовані та готові захищати своє. Перші групи слухачів отримали сертифікати про проходження курсу підготовки до нацспротиву. До 48-годинної програми входять 14 дисциплін з безпеки та оборони. Заключне заняття відбулося на відкритому просторі, де відпрацьовують теорію з надання домедичної допомоги, психологічної підтримки та ведення бою. Димові та шумові гранати, імітація ближнього бою, евакуація поранених. Ні, це не зйомки воєнного фільму. Це перші курсанти з підготовки до нацспротиву складають такий собі екзамен. В умовах, наближених до реальних, їм потрібно згадати все, що засвоювали протягом 48 годин занять. Мінна безпека, зброєзнавство, домедична підготовка, військова топографія – загалом 14 дисциплін. Пані Людмила пройшла вишкіл і каже, емоції зашкалюють.
Захватуючи. Я ходжу з червня місяця і на точкові заняття, і зайшла на вишкіл. Це Ну, ці емоції не можна передати. Вони дуже такі, вони такі життєві. Ну, учитує, що в нас зараз, да, яка у нас зараз ситуація в країні, це кожному потрібно, кожному треба знати. І я від природи мотивована людина. Я за свою країну, за свою землю, за свою державу, за свою. Будемо стояти до кінця, поки хватить сил.
Тільки нога.
Ручка немає. Все, голова ціла. Голова ціла.
Ціла, ціла.
Все, поїхали.
Кишені пусті.
Вище, вище.
Домедичну допомогу пораненим курсанти надають під пильним оком інструкторки із позивним «Магура». Як користуватись турнікетом, що таке ізраїльський бандаж та способи зупинки кровотеч – все це подавали на теоретичних заняттях. Знання відпрацьовували на манекенах, але сьогодні умови екстремальні, що дозволяє зрозуміти, наскільки ти підготовлений.
Ми проганяємо весь курс, все, що ми навчились, і займаються всім, починаючи з поля бою пораненнями, закінчуючи тактичним укриттям і евакуацією. Тобто все, що ми вивчали, все ми проганяємо вже на практиці. Тут ми більше використовуємо саме те, що використовується на полі бою. Більше даємо упор на самодопомогу, тому що на полі бою, на жаль, не завжди можлива евакуація, не завжди можливо, що хтось прийде і надасть допомогу, тому більше даємо саме навичок по самодопомозі, ну і відповідно по допомозі побратимам.
Окрім наявності аптечки, знань та вмінь, потрібно бути налаштованим до такої роботи. І це не менш важливий аспект курсу. За це відповідає пані Уляна. Її мета – навчити людей психологічної допомоги, щоб у відповідальний момент не розгубитися та не втратити дорогоцінний час.
Людина має мобілізувати свої ресурси для того, щоб врятуватись самому і мати можливість надати допомогу іншій людині. Найуніверсальніша вправа, яку ми розповідаємо, якщо це для зняття тривожності і розгубленості, це для розуміння місцевості, це 5, 4, 3, 2, 1, коли людина перелічує 5 предметів, які вона бачить, 4 звуки, 3 запахи, 2 дотики і 1 смак. Це найуніверсальніша, вона допомагає при панічних атаках, при тривожності, при розгубленості для розуміння, що от я знаходжусь тут і тепер.
Сучасна війна – це ще й війна технологій. Найпоширенішою зброєю сьогодні є дрони. Розвідувальні, імітаційні та бойові – усі вони виконують ту чи іншу функцію. Але керувати ними не так просто, як здається, каже інструктор з пілотування БПЛА Михайло.
Як мінімум мати базові навички пілотування, пройти як мінімум симулятор. І, скажімо так, щоб перейти до практичних навичок, потрібно мати якісь базові знання із будови та експлуатації тих самих безпілотників. Умовно, це той самий конструктор. Тобто кожен безпілотник, умовно дрон, можна зібрати З різних запчастин. Тобто під різну задачу, різних розмірів, під різні характеристики. Якщо є бажання, навчитися може кожен.
Для перевірки знань та вмінь групу слухачів розділили на три підгрупи – штурм, евакуація та стабпункт. На думку найстаршого інструктора Віктора із позивним «Дід», екзамени з підготовки до нацспротиву склали всі курсанти.
Такі вправи, вони відпрацьовуються не один день, не один місяць. Для того, щоб стати справжнім воїном, потрібен час. Але курсанти дуже старанні, вони виконували всі завдання, які ми їм давали. Трошки не вистачає фізичної витривалості. Все-таки вправи фізично важкі.
Керівник центру підготовки Олександр Гащук зауважує, метою вишколів є підсилити тил, дати необхідні знання та практику, щоб громадяни могли захистити себе та близьких, відчувати себе вдома в безпеці.
Спротив – це не тільки підготовка до ведення бойових дій і надання якихось військових навичок. Це підготовка людей для різних екстремальних ситуацій. Основний результат, що в нас є люди, які можуть, скажімо, мають на сьогоднішній день навички надати допомогу собі, тим, хто поряд, своїм рідним, близьким. І, до речі, серед цих людей дуже багато людей, які хочуть ще раз прийти. Вже ще не закінчився курс, вони хочуть продовжувати навчання.
Курс, який пройшла ця група, скорочений, повний триває 108 годин. Його планують відкрити після будівництва тактичного полігону, додає Олександр Гащук. Після проходження підготовки слухачі отримують сертифікати. На цьому вишколі їх вручає очільник області Ігор Табурець.
Ми з червня місяця, практично 6 числа, прийняли вже рішення і заснували наш комунальний заклад, який буде саме центром підготовки до національного спротиву. Сьогодні вже ми можемо підбивати перші підсумки. Це наші перші понад півсотні громадян, які добровільно погодились і пройшли таку базову підготовку. Поки це про 48 годин такого інтенсиву, де дві третини складають практичні заняття, третина теоретичні. Але ми будемо посилюватись і ми будемо облаштовувати інші місця і локації для того, щоб посилювати підготовку, тому що це не лише про вміння тримати автомат.
На завершення курсанти написали побажання та помістили їх у капсулу часу. Її урочисто заштампували. Що написав кожен із випускників, дізнаємося, коли закінчиться війна. Вікторія Лега, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «ILDANA». У Смілі вже втретє відбулася акція на підтримку українських захисників, які перебувають у російському полоні, а також тих, кого досі вважають безвісти зниклими. Подробиці в матеріалі «Сміла. Новини».
До ініціативи долучилися рідні, побратими, волонтери та небайдужі жителі громади.
Організовуємо всю акцію ми всі. Батьки, жінки, матері, всі здесь. Дуже багато хлопців у нас сидить в плену, непідтверджений плен, безвісті зникли, годами сидять, і який це жах, як їх дожидатися здесь. Це страшно, я вам скажу.
Кого ви чекаєте?
Я чекаю сина. У мене син зник безвісті на Покровському напрямку. В цьому році 32 роки. Нас тут дуже багато і молоді хлопці, і дружини. Є у нас дружина, вона тільки дитинку родила, навіть батько не побачив цю дитинку, вона не може навіть приїжджати сюди на акцію, дитині 3 місяці.
Понад сотню смілянських родин. І це лише ті, хто долучився до спільної групи. У центрі міста відбувся короткий мітинг. Люди тримали в руках світлини зниклих захисників. Невимовний біль, сльози, тиха молитва і чекання, сповнене віри і надії.
Я чекаю свого чоловіка Третяка Володимира Анатолійовича, який зник 5.05.24 року в Часів Яр. На жаль, залишилася сама з двома дітками. Я буду чекати. Я буду шукати його до тих пір, поки він не знайдеться.
Чекаю чоловіка Філіпюк Олег Юрійович, 1.06.25 безвісті, Донецька область, напрямок Яблунівка. Віримо, чекаємо, всією сім'єю ждемо його вдома. Надіємося, віримо, що живий.
Чоловіка от 3 січня 24 року шукаю. Побратими ніхто нічого не каже, начальство так само. Б'юся, як риба об льод, а далі не знаю.
Двоюрідного брата пропав, теж побратими нічого не кажуть. Чекаю.
Як звати?
Олександр.
Заради кого ви тут сьогодні?
Заради брата. Надіємося, що хтось його побачить і дасть якусь звістку, щоб ми знали, де він і що він.
Я чекаю сина 26 травня цього року безвісти пропав. Покровському. Чекаємо.
Чоловіка добрий день, чекаємо вже рік і 7 місяців, нема жодної звісточки. Віримо, чекаємо.
Як звати?
Роман Роміч, позивний Роміч.
Синочка чекаю. Віримо, надіємося, чекаємо, що наші молитви будуть почуті.
Чоловік Боровик Олексій. Вже рік і місяць чекаю.
Цього ж дня традиційно організували автопробіг вулицями міста. Машини, прикрашені державними прапорами і плакатами із закликами «Поверніть наших героїв», проїхали центральними дорогами, нагадуючи всім про ціну свободи. Символічним моментом стало випускання в небо білих і чорних повітряних кульок, як знак болю, тривоги і водночас незгасної віри, що кожен з захисників повернеться додому. Організатори наголосили, що такі акції мають на меті не лише підтримати родини, а й нагадати суспільству та міжнародній спільноті: боротьба за визволення полонених триває, і кожен воїн важливий.
У Черкасах виявили порушення під час фіксації оплати готівкою в громадському транспорті. Водії не видають квитки з валідатора.
Про це повідомляє на своїй сторінці у Facebook Smart Ticket Technology. Представники управління транспорту Черкаської міської ради спільно з оператором системи «Є-квитка» провели перевірку на маршрутах приватних перевізників, де впроваджено облік пасажирів, які оплачують проїзд готівкою. Під час моніторингу зафіксовано, що на маршрутах номер 4, 5, 7, 21, 22, 26 та номер 30 більшість водіїв не видає квитки пасажирам або видає квитки старого зразка, не з валідатором. На частині валідаторів відсутня термострічка, хоча її вчасна заміна – це обов'язок водіїв. Такі випадки грубо порушують правила обліку, передбачені чинним договором із перевізниками, унеможливлюють прозорий облік пасажиропотоку та, відповідно, зменшують надходження до бюджету, сказано в повідомленні. А Черкащина продовжує жити у ритмі жовтневої погодної нестабільності. Після чергового похолодання, сірих днів та дощів на нас чекає короткочасне тепло. Над північною Атлантикою утворився потужний вихор, який впродовж тижня подолає шлях від Великобританії до Балтійського моря. В нашому регіоні прогнозуємо зміну повітряних мас, а поки що у середу, 22 жовтня, переважатиме волога та прохолодна погода. Вночі та вранці може бути туман, температура вночі плюс 2, плюс 7 градусів, вдень від 8 до 13. У Черкаському, Золотоніському та Звенигородському районах ймовірні опади. А за народними прикметами, якщо місяць у колах, наступне літо буде сухим. Також у ці дні починало сніжити. Нагадаємо, цими вихідними переходимо на зимовий час. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Бережіть себе та стежте за нами у соцмережах. За нами правда та перемога. Все буде Україна!